700 тисяч кілометрів. Друзі, я тут шукав Ford Escape, гібридний своєму клієнтові. Бачу, непогана SE-шка Sport, невеликі пошкодження, легко ремонтуються. Непогано виглядає салон, не затяганий, трошечки там щось подряпана шкіра, але в цілому нормально. Кермо в нормальному стані, нормальна машина, трошечки щось заполірований салон, шкіра, але в принципі в нормальному стані. Зробити хімчистку і буде класна машина. Бачу, електронна приборка, позаду все теж непогано, панорама, потім так, стоп. Тут все вірно за п'ятими. 440 тисяч 184 милі. Це проїхала машина 20-го року виробництва. І хто мені каже, що Форди ненадійні, що треба брати виключно Тойоти. Друзі, я не знаю, на що вам Тойота, якщо ви дивились наш огляд на Toyota RAV4 гібрид. Машина нам не сподобалась, але ж вона типу надійна, і типу за це можна переплатити. Але гібридна Toyota виходить на 10 тисяч доларів дорожче, ніж аналогічний гібридний Ford Escape. І ось, як ми бачимо, Ford Escape теж може бути надійним. Машина мала 3 ДТП, але при цьому в неї вчасно мінялися масла, фільтра, обслуговувалася просто на вищому рівні, з цим в неї взагалі ніяких проблем. Було два власника, бачимо, що 2 роки у одного, 2 роки у другого, 33, другий власник купив машину у 22-му році, тобто машині вже було 2 роки, і от другий власник їздив вже по-дорослому. 48, 50, 60, 70, мінялася антифріз масла, нічого такого. Гальмівна жидкість 109 тисяч миль, це 170 тисяч кілометрів. Свічки поміняли на 118 тисяч миль. Масла, фільтра, масла, фільтра, масла, фільтра, масла, фільтра. Більш нічого не робили. Масла, фільтра, мастила, фільтра, мастила, фільтра. 360 тисяч миль тим часом. 375 замінили двірники. 400 тисяч миль. А ще раз поміняли на 408 тисяч миль гальмівні диски та колодки. 426 тисяч миль було в січні 25-го року. Після цього машина потрапила у невеличке ДТП, і це саме те ДТП, що ми бачимо, друзі. Машину легко відремонтувати, якщо вам хочеться, така машина вам стане у прикольний бюджет, тому що, я думаю, насправді машина буде продана недорого. Але саме такі варіанти автомобілів можна зробити в бюджет від 17 тисяч під ключ. Шукаєш собі дуже надійний кайфовий кросовер, який в'їздить по місту з витратою палива лише 6 літрів, то, друзі, Ford Escape – класна пропозиція. Як ми бачимо, реально 700 тисяч кілометрів машина проїхала. Не переплачуйте за надійність Toyota, купуйте Ford і кайфуйте, друзі. Ну а компанія car4soul, як завжди, може вам в цьому допомогти. Тож, друзі, пишіть, залишайте свою заявку, і ми вам привеземо авто для вашої душі.